Добрий день. Я ще не змонтувала попередній влог, просто я вам вирішила це сказати, але я вже почала новий. Не планувала, до речі, але все отак от захотіла, отак от знімаємо. Бо що відбулося щось цікаве? Що я сходила в магазин. <laughs> Справді, так, я вам показувала тільки, що я була в Юскі, купила отакі от свічки. Ну, звісно, чашка. Давно я на неї дивилася, вже не знаю. Рік, може, а то й півтора. Дивилася і тут все-таки вирішила, що пора, пора. У нас жара, слава Богу. Ну, не слава Богу, ну можна хоч платтячко одіть. Платтячко в Zara покупала в прошлому році. Хух, в прошлому, в минулому. І те, що я дуже хотіла, це така підставка під свічку. Ті, що я купила. Має бути гарно. Дуже гарно. Зараз все поставлю. Я поки тільки що не знімала контент, вже 30 разів спотіла, <laughs> вже жарко, але боже. Ну, краса, я не можу. Зараз ми з вами відчинимо вікно. І з відчиненим вікном я сяду їсти свою кукурузу. Вау. Ці одиночні поїдання. Да, мені подобається. Пофіг. Головне собі атмосферу зробити. І тоді гарно. І тоді вообще супер.
Добрий ранок. Я все знімаю зранку, тому що позавчора і вчора, знаєте, от ці сімейні мелодрами, які на мене от дуже сильно впливають. От я не можу нічого робити, коли якась фігня відбувається. І, понятне діло, що я нічого не роблю. І от у мене якийсь цей період, я вам показую все чесно, що не тільки якась продуктивність і все, як в попередньому, такий заряджений. І от у мене зараз той період, коли мені страшно починати, є дуже багато питань, там, типу, по ФОПу. І типу, що це, ну, блін, це відкрити його і просто заплатити гроші, яких в тебе немає, і, ну, що в мінусі будь. Коротше, оце мене ще тривожить. Потім конверти, ой, оці, блін, на пошту я досі не дійшла, тому що розумію, що там теж треба буде купити оці всякі штуки, щоб воно якби доїхало, навірно. І от це оці от два процеси, які мене просто зупиняють. І ще от це от що навалилося, зараз полнолуние в Козероге. І я так трошки. Знаєте, а ще оцей момент, коли ти себе ще отак от кориш. Нічого, нічого, ми вийдемо з цього. Все буде добре. Все хорошо. Хто там, хто на мене підписався вже? Я ще не встигла запостити сторінку, а мене вже підписались. А я ж така тихушниця, мені треба все виставити, щоб ніхто не бачив, тому що якщо я десь помилюсь, <gasps> це буде все. Це кошмар. У мене є такий прикол, я ненавиджу мити посуд зранку. Це ужас. І <laughs> коли ми не соримося, я його не мию. <laughs> Коли ми соримося, я мию. Бачите? Сьогодні ми не соримося. Сьогодні неділя, і ми їдемо на базар. Я до батьків приструнилася. Ну, блін, то що на базарі мені смачніше, але саме там, де бабулечки сидять. От, блін, я минулий раз купила огірки, які вони були смачні, як з села, як з дачі. Взяла сумочку, там пакетик, там пакетів, точніше, багато, я мамі ще подганю. Така Що вам вишня? Що, компоти робити будете? Я купила на вінтажному базарі тарілочку 30 гривень салатницю. Ну, але вона маленька, я не знаю, звісно, що туди класти. Але прикиньте, так от чуть-чуть так черешеньки. Подобається мені це все дуже-дуже. Кавуни подешевшали. А скільки на тому тижні було?
65 гривень кілограм.
65, а зараз 25. Люди, що твориться. Купила кавун і диню. Вообще бомба. Сьогодні я витратила 700 гривень. Але купила персики, блін. Нектар такий дорогий, це просто. Більш не буду там брати отут. Ну, але він, мабуть, смачний. Побачимо. За вікном падає дощик. Я прийшла додому, де я була на вулиці, бо що мені захотілося. Що ж таке я купила і що мені дуже сильно хотілося? Це сублімовані ягоди в шоколаді. Ну, от не знаю, мені от эти от хочеться хрумкіт, хочеться шоколаду, я не знаю, так, так захотілося. Але я спочатку купила ось це, а мені хотілося малину. Але це набагато дорожче, ніж оце. І я спочатку купила це, а потім зайшла в іншу еколавку, і там виявилось, є малина в шоколаді. Це 29 гривень солона карамель. Я вам ще раз скажу, я почала рахувати калорії. Не то, що там прям все схуднути, і це також. Але в якийсь момент на фоні цього стресу всього я перестала вообще, як хочеться сказати, отгрібати, вигрібати, скільки я їм. Ви зрозуміли, бо у мене немає розуміння того, скільки це, чи це багато. Ну, типу, я розумію, що я переїдаю і розумію, що це дуже багато. Да? Тобто, ну, немає вообще розуміння. Тобто, раніше це було, і потім це було все спричинено оцим РХП, РПП. А зараз не хочеться зглазити. Більш такий, ну не то, що свідомий, а ну, чисто, я кажу, більше для того, щоб розуміння було продуктів і скільки я їм. Бо, ну, на стресі моє заспокоєння – це їжа. І мені не хочеться, щоб це так було. Тому в мене це такі атракціони. Виходить норм. Я їм на 1500 калорій, щоб не сильно себе обмежувати, і не, це не 1200, ні. <laughs> Для мене це дуже замало. Що я ще купила? Теж такі вафлі. Це у нас роблять такі.
Це так виявилось смачно, смачніше, ніж масло Том. Коштує зараз на знижці 10 гривень. Ой, тьфу. Це звичайна пастила, і вона така смачна. І там ще я попросила хлопця купити. І, ну, отак от у мене просто пак. І це дуже смачно, прямо. Зараз я порахую калорії, скільки тут я візьму три там штучки, щоб попробувати. Шоколад класний, відразу тече. О, 9 грам в одній штучці. Запам'ятав. Опа. Ви просто на банані тримаєте. <laughs> Зараз я вам покажу. Що там, у кого які отговорки, що нема штатива? <laughs> Вот банан, це штатив. <laughs> Це прям як на відео. Поняли, воно не м'яке. Воно типу як мел, але зі смаком манго. Балдеж. Це коштує 155 гривень. А це 218. Важимо. О, одна малинка 3 грама. Надо було більше манго брати. Нема такого, як там. Може, і не має так бути. Так. Манго набагато круче. На мене вже, блін, все місто дивиться, як будто гола йду. Просто нове платічко оділа. Капець. Зараз підемо їсти хінкалі. Я сподіваюся, я впишу це в свою норму калорій. І мені вообще пофіг. Я йду. Думаєте, я не стісняюся? Я стісняюсь капець як. Я думаю, якщо на мене і так всі дивляться, <laughs> буду ще й знімати. Отак от. Добрий раночок. З вами я, моя брудна чорна футболка любима. І що, і неділя сьогодні виходить. Що вам розказати? Вчора ж це їла в стумарях.
В грузинському ресторані мені сподобався мій такий якийсь підхід. Я запланувала, що буде cheat meal. Но до мене воно щось зранку, мені хочеться їсти і їсти і їсти, і я десь до вже в обід у мене було 700 калорій, думаю, ну окей, ми тоді десь в 6 підемо, і там у мене є ще 800. Ну, я розумію, що я по-любому переїм десь плюс 500, мені нормально. Ну, тобто я не сприймаю це панічно, якби сприймала це років 7-8. У мене якийсь такий, не знаю, може ще намір у мене не сильно на вагу, бо у мене намір більше про якийсь такий відслідковування, скільки я їм, і розуміння, коли я, ну, реально насищаюся, коли мені комфортно, я розумію, що такі порції, у мене великі порції, я їм досить, от як я люблю. Я не люблю оце таке маленьке щось давати і раз 5 на день. Хоча мені рекомендовано їсти 5 разів на день, а я не можу. У мене один прийом їжі має отака огроменна порція, що я наїлася і, ну, мені кайфово, я люблю їсти. Жаль. Чи не сядь. Так. То вчора я з'їла хінкалі, і половину хачапурі, і ще там грибочок. Ну, коротше, я поїла, і мені так класно було. Блін, я аж пишаюсь собою, знаєте, аж приємно. Знову ранок, я прокинувся, зараз буду взвішувати знову свою вівсянку, і все буде вообще прикольно. У мене сталося нарешті такий прогрес в моїй справі, ну, точніше, в моєму переборенні себе. І, знаєте, найскладніше не почати, а завершити, якщо чесно. Завершити, почати. Тобто, окей, ти починаєш на такому ентузіазмі, ла-ла-ла, а потім в центрі ми стискаємося зі страхом. Угу. І він такі наші всякі травми мені машуть, особливо мій страх успіху. Вибачте, да? Хоча я все роблю для того, щоб, ну, якось бути медійною, типу. Бо мені це подобається. Мені це подобається, але ось цей якийсь ривок мене лякає, того, що що там відповідальність, того, що що там багато роботи, а це якби, ну, типу, з моїм цим легкостю, цим всім і мечтаннями просто жити в якомусь лісу і, не знаю, копати огороди. <laughs> Ну, понятне діло, що інші мрії подорожувати, і ти розумієш, що тобі треба багато що для цього робити і так далі. Потім синдром самозванця. Це вам просто розказую, щоб ви там себе не заганяли і знали, що це окей.
Це нормально. І от, у мене нарешті оцей такий прогрес, що я мала піти на пошту, дізнатися за їхнє це упакування, але потім подумала, ну блін, це буде виглядати так колхозно, і не факт, що воно здоровеньким доїде. І, ну, мене це трошечки, знаєте, там, підлякає, лякає. І то, понятно, це буде ще упакування їхнє, чи воно там чи безкоштовне, чи не безкоштовне, я не знаю. Тому я їх вже замовила. Листівок всього 24. І 6, які я трошечки прибережу. Тому це дуже такий ліміт-ліміт. Сфарбуюся і йду в центр, хочу купити нарешті шоколадний мус. Як же я його хочу попробувати. В той раз я купила і купила не то, і воно таке було фу, ужасне. Тому отак от. До речі, мене хтось питав, за чим я фарбую брови. У мене ще така історія є про брови. <laughs> Я просто роки 3-4 ходила моделлю на фарбування брів. Вивчила, як уже ті брові робити, і там пік, кончик темніший, отак от закругленість, отут має бути як ото прозорість, і це все. Да. А чим я фарбуюся? Палетки 100 лет 21-го року. Даже не Патрісія Лідо, походу. Да. Чи не знаю. І от такий колір. Ну, такий темненький. Темненький колір. Так, якось нафарбувалася, але знаєте, що подумала? Зараз я, напевно, все ж таки пообідаю, тому що вже час обідати, не піду на голодний шлунок, бо я потім наїмся якось фігні. Да, і довго голодною не треба бути, краще поїсти. Я зараз буду їсти свою улюблену їжу, гречка, курка запечена і салатик, помідорки з огірком і сметаною. Це мій самий улюблений, це мій самий, нема такого, це мій улюблений салат і прям я його обожнюю. І це все там ще сирочка я туди додам, це буде десь на 360-400 калорій. Сьогодні, як бачите, посуду ніхто не помив. Буду мити я, фу, боже. Ну ладно, в обід мені вже норм мить посуду. Зранку. Так от.
Ось на цей весь салат виходить 112 калорій. Солька і отак от пожмакать, щоб там ще водичка була. Боже, вау! Я додала ще ось цього сирка 27 грам і того всього на порцію отаку от. І огроменну порцію салата, я його обожнюю. А це все вийшло 373 калорії. Я вважаю, це супер, я наїдаюсь вообще бомба. І може я потім ще щось солоденьке з'їм там ту малину в шоколаді, її треба доїсти, хоч вона така йде. Або диня залишилась. Так, мій лук на сьогодні. H&M, Zara, Sinsay. Прийшла по протеїновий. А його немає. Ой, я так хотіла, я спеціально йшла. Коротше, того десерту не було. Клас. Зато я взяла латте на банановому. Дуже цікаво, якщо чесно. Тому що вчора я в Сільпо таке ужасне. Я таку ужасну каву навіть на заправці не пила. То було фу. Солодке. У нього я рахувала десь 100, 130 чи калорій. Я не пам'ятаю, чи вам показувала, це у нас є така вулиця Театральна. Поки що саме красива і ухожена. <laughs> Якось так. Так, поки що айс латте на банановому, боже, <laughs> які ви інтелігенція. Поки що <laughs> смачно. Найсмачніше, напевно, поєднання, яке я пила. 300 раз круче, ніж матча. Це парк, де я вам завжди записую всякі якісь розмовні штуки, бо я боюсь людей, стісняюся, тут мало людей. Тільки що в Instagram записала з приводу листівок. Вам тут коротко розкажу, бо я вам тут і так багато чого розказую, показую. Коротше, думала ж я за упакування, думала я За бюрократичне питання, і воно мене так турбувало, і думаю, я так боялася, і це все. Але багато хто мені написали, що почни вже хоч якось, і типу подивися динаміку. Вдруг воно, ну, взагалі не то не зайде, нікому не понравиться, а ти багато, ну, типу, вклала, і це буде йти в мінус. По-любому це в мінус. Друге питання про упакування. Ну, коротше, я думала, що типу це мій конвертик покласти в пакет Укрпошти, обичний оцей. Але потім подумала, що, ну, воно буде їхати досить погано і не факт, що доїде. І мене це так турбувало, але я розуміла, що найадекватніший вихід – це замовити ще упакування, тільки таке ось з пупирками, таке, ну, красивеньке, але це буде дорожче. І так, набагато дорожче. Тому це, і це, знаєте, фу, а я не люблю це, знаєте, вкласти. Мені треба було то по одній штучці, ля-ля-ля, але я розумію, так відразу таку суму викидати, ну, викину. Ну, я замовила, тому я тепер чекаю, я вже така в полуфіналі, і скоро буде фінал, і мені так трепетно. І опять, господи, хай не вилізе мій оцей синдром самозванця і страх успіху. Бо я оце з ним боролася, бо я оце вообще так-то вот так-то. <laughs> Тому, да.
Газетка. Тяжелая?
Це коробочок. Тут пакування. Як ви могли понять, вони не підійшли. Я так засмутилась. Того, що, ну, понятно, тепер я ще більше буду платити за це. Тобто це вийде дороже. І вже за 2 дня я потратила нормально так грошей. І ще треба відправити назад. Блін, сама доставка 150 гривень. Потратила назад. Це ж потім нові прийдуть, треба також за доставку. Я сьогодні розстроєна. Все, нічого не хочу. Це знову я. Вийшла вже з вами прощатися. Але ми не засмучуємося, бо я вам ще щас кое-що щось розкажу. Пам'ятаєте, я Perla Health пила. Зараз допиваю, от у мене залишилось. Я так отвратно п'ю. Це вже останні дні, і от у мене в останній день завжди такі: та ладно, та ладно. І колаген я ще пила. От колагена ще, до речі, лишилося, і вже, ну, типу, місяць вже десь пройшов, і ще його хватить на, може, 5 днів. Шкіра, як зазначено було, певний термін у мене була вона класна, потім щось опять сталося, і в мене зараз дуже сильно посипало, мені взагалі не подобається стан шкіри. Я вже думаю, що це може все-таки від мого от этого Міша BB крема, того що це ж всі кажуть, що там багато, ну, воно, господі, комедогенний він, і я вже в це так почала сильно вірити, і вже бачу у себе оце все. Я ж не можу, мені треба подавити. Фу. Волосся стало м'якеньке. Зараз, дивлячись не на те, що зараз сонце і оце все, воно стало краще. Дуже цікаво. <laughs> Спостерігаю. І якщо пам'ятаєте, що я говорила, що мені дуже важливо було, щоб зменшилась тяга до солодкого, і от <laughs> вона не Ні, до речі, мені не так стало хотітися його. Тобто я все ще люблю солодке, я все ще його їм, але так як я зараз вже десь 1,5 тижні рахую калорії, я зловила якийсь певний момент, коли я зрозуміла, що ну от той самий момент, коли я розумію, що я не зірвуся, я можу собі це дозволити, але я не хочу так, що прям мені от розумію, що чогось не вистачає. А тут я вже десь півмісяця, я тоді вже пила ці вітаміни. І от, понятно, енергії з'явилася, і більше такого сили, там все. І мене вже те солодке якось і не радувало. Тобто, ну, мені здається, що щось це достатньо було в тому організмі, тому хто не знаю. Я хочу вірити, що це все от этого пропила, мені сподобалось. Якщо хочете також замовити, посилання дам внизу, яке мені дали, так що не впевнена, не знаю, чи діє зараз промокод, я залишу, треба перевірити, але не знаю, то якщо буде промокод, то скористайтесь, якщо ні, то просто за посиланням можете перейти. Отак от, да. Я зараз готую лаваш з лососем. Мій обід, ми були на річці, я загоріла. Денний, звичайний влог вийшов. Сподіваюсь, ви трошки відпочили. Хочеться, щоб ви приходили сюди, отак відпочили і пішли далі в эту сложну жизнь. Відволікаюся, наче як нагадую собі, що є щось окрім Грусті і печалі. <laughs> Якось так фільмуєш своє життя, тому хто ви хочете починати, починайте. Я кожен раз буду казати, що це дуже класно. Якщо, до речі, якщо і ще, я не знаю, хто додивиться до цього моменту, напишіть, чи буде вам цікаво щось розповідати про соцмережі, наприклад, про YouTube, якщо ви хочете почати вести YouTube, може, що-то по Інстаграму, бо і там, і там я розуміюся, можна так сказати. Я оце не люблю називати це професіоналом, але що там, що там я маю певний досвід. І, можливо, хтось щось не знав, або чогось буде корисно, або просто змотивувати. Я оце люблю всіх мотивувати, а сама найкращий приклад. Якщо вам буде цікаво, напишіть, пожалуйста, да, розкажи щось про YouTube, або ще хочу почати, не хватає мотивації, о боже, а як воно все працює, а що треба, щоб були перегляди, а чого, а зачем знімати? Ну, якщо у вас якісь такі питання будуть, то можете сміливо писати, казати, дайте мені знак, і я вам буду розказувати. Можливо, взагалі зробити якесь окреме відео. Блін, я оце так хочу якусь, не те що нову рубрику, але там просто посидіть, поговорити. Але мені кажется, так от інтересно, що ніхто не буде сидіти мене просто слухати. Може, можливо. Я вам дуже-дуже вдячна, дякую, що ви подивились це відео. Я вас прям обожнюю. Знаєте, кожен раз я вам буду казати, що я вас обожнюю, ви самі класні, ви самі лучші. Людина, яка дивиться зараз це відео, сама вообще чітка. Тому що ми обмінюємося енергією, значить, що є в мені, то є і в вас. І от ми коаліція людей з класними думками, мисленням, естетикою, позитивом, душою, затишком і так далі. Тому, якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, що? Ідіть щось робіть. Обіймаю.